Зеленський вже поговорив з Джонсоном в останній раз у такому розумінні, що Джонсон ще прем'єр-міністр. Ліз Трасс, своєю чергою, не втомлюся нагадувати, казала, що перший дзвінок буде від неї до Володимира Зеленського. Очікується в Україні, що це буде підтвердження політики Джонсона. Сумнівів у цьому ж, напевно, немає.
Абсолютно вірно. Ну, насправді, також перебуваючи в студії Апостроф ТВ, ми говорили, пам'ятаю, тоді обговорювали тоді ще вірогідну відставку Бориса Джонсона. І як я казав тоді, так і кажу зараз про те, що насправді в таких країнах, як Великобританія, де перш за все роль відіграють інституції, не так важливо, хто там займає посаду прем'єр-міністра. Якщо державна політика така, що вона спрямована на підтримку України, то вона буде продовжуватись такою. Ну, а в випадку з Ліз Трасс, з Ліз Трасс співпали зорі, оскільки вона також протягом всього періоду повномасштабного вторгнення висловлювала свою підтримку України, жорстоко засуджувала Російську Федерацію, тому я певен, що це просто ідеальний кандидат і продовжувач роботи Бориса Джонсона. Безумовно, безумовно, у нас, у кожного з нас в сердечку залишиться місце для Джонсонюка, ми будемо його пам'ятати і завжди будемо раді бачити в Україні. Я думаю, у них е, з Володимиром Зеленським сьогодні якась е, по-особливому тепла розмова, е, і вони обмінюються багатьма спогадами. Ну, а зірка Джонсона на нашій мовній алеї слави, вона залишиться е, надовго.
Ну і тут же треба зауважити, ну все-таки згадаємо про Джонсона на мить, навіть деякі аналітики останніми днями писали про те, що загалом то списувати Джонсона, вочевидь, не варто.
Так, безумовно. Він і, в принципі, сам заявляє, що нікуди він з політики не збирається йти. І, можливо, на, буде претендувати і наступного разу на місце прем'єра, прем'єр-міністра Сполученого Королівства знову. Безумовно, це яскрава особистість, яка в політиці вже дуже давно, і в нього є ще свої амбіції не реалізовані. Я гадаю, що він сто відсотків залишиться. Я гадаю, що дуже багато українців сподіваються, що він стане наступним прем'єр-міністром України. Але хочу сказати, що у нас, в принципі, і всередині є багато гідних кандидатів для цієї посади, а Борис Джонсон нам буде дуже корисним, знаходячись у Великобританії.
Ну, власне, ми отак від Джонсона будемо вертатися до міжнародних позицій нової прем'єрки, але, скажімо, з паралелей.
Якраз Трасс одна з небагатьох, хто лишився з Джонсоном до кінця, вона залишилася міністеркою його кабінету, сприяла йому, поки ось він завершував свою каденцію. Водночас уже із блискавками і з різними іншими символами російські медіа зауважували, що, здається, міністерка внутрішніх справ Великої Британії от надвечір заговорила про те, що йде у відставку, працювати з Трасс не буде. В цьому розумінні Трасс і внутрішні виклики, внутрішньополітичні виклики, тому що ми правду зауважуємо, що ми так знали все, що робить Джонсон на, для нас, для закордону, а ситуації, яка сам в самій Британії, менше відстежували. Тому для нас, можливо, таким раптовим чи незрозумілим було його відставка, яка от почалася кілька місяців тому. У ситуації з Трасс у неї зараз складні, вочевидь, умови. І заяву вона робила багато внутрішніх саме щодо податків, економіки. Як їй працюватиметься, з ким?
Ну, насправді, з приводу Бориса Джонсона, так, нам було, мабуть, не до того, щоб стежити за усіма внутрішньополітичними е, змінами, які відбувалися в Великобританії, але ж хотів би звернути увагу на те, що ви зверніть увагу, наскільки от там політична культура, а, вона є розвиненою, наскільки вже вони пройшли оцей шлях, коли е, дійсно Джонсон е, дуже неправильні певні кроки зробив, в тому числі там із цією ковідною гулянкою для своєї команди, і з тим, що він там, ну, не зовсім обачно добирав членів своєї команди, там, обравши людину, яка мала звинувачення в е, сексуальних злочинах. І все пройшло цивілізовано, культурно, він не тримався до останнього за своє крісло, е, пройшли всі демократичні процедури, він спокійно також передав владу, все відбувається таким цивілізованим шляхом. Я певен, що, ну, звісно, певні внутрішньополітичні моменти, вони е, будуть грати роль для Ліз Трасс, але я гадаю, що е, не буде якихось глобальних для неї потрясінь в перший час. Все ж таки, по-перше, їй буде даний час якийсь на адаптацію, на те, щоб врегулювати всі процеси, і дуже важливу роль зараз знову ж відіграває, відіграє політика з приводу врегулювання війни Росії проти України. Тому я певен, що команду вона зібрати зможе і буде достатньо бажаючих. Все-таки це тільки третя прем'єр-жінка в історії Великобританії. Також дуже важливий момент в цьому ключі. Безумовно, Великобританія зіштовхується зараз з достатньо складною економічною ситуацією, як і Європа, як і Сполучені Штати. Те, що відбувається зараз, воно впливає, в принципі, На весь цивілізований світ, безумовно. І це не можна назвати виключно внутрішньополітичними викликами. Всі розуміють, я думаю, пані Ліз Трасс в першу чергу, що головною запорукою вирішення основних внутрішньополітичних і економічних моментів є те, щоб зупинити Росію. Якщо зупинити Росію, якщо Україна переможе, ситуація почне налагоджуватися.
А якщо спробувати, от на підсумок вами сказано, зааналізувати, зробити такі короткі топ-листи, три по три проблеми, скажімо, міжнародного та внутрішнього порядку, які, ну, постануть зараз перед Ліз Трасс. От на вашу думку, що туди вписати можна?
Ну, по-перше, для, для Ліз потрібно буде головний виклик всередині – це відновлення якоїсь такої, можливо, репутації, в першу чергу, стійкої консервативної партії всередині країни, тому що, ну, як я вже казав, вони потрапляли періодично останнім часом в, в деякі скандали. Другий момент, який неочевидний, але це врегулювання, врегулювання ситуації з Шотландією, тому що в Шотландії є намір провести другий референдум з приводу того, щоб вийти зі складу Королівства Великої Британії. Вони планують його на дві тисячі двадцять третій рік. Можливо, зараз, звісно, перенесуть, але от є в них такий намір, і Борис Джонсон заявляв, що він буде ветувати будь-які спроби провести такий референдум. Подивимось, якою позиція буде Ліз Трасс. Ну і головний міжнародний геополітичний виклик – це та, та, те, яку роль Великобританія зіграє у протистоянні з Російською Федерацією. Це тут, тут очевидно все.
Ну, як пишуть у мережі, зокрема, in Truss we trust. Зрештою, коли про ще про от, її контакти міжнародні, скажімо так, подзвонить Зеленському, а от установка зв'язків уже на рівні голови уряду, скажімо, із Шольцом, із Макроном, із Блінкеном, і, власне, можливо, і Байденом, якщо будуть там найближчим часом прямі якісь контакти. Враховуючи її досвід, це питання для неї менш складне, чи все-таки тут є ще якісь свої підводні камені?
Я гадаю, що у неї, в принципі, цей контакт встановлений давно. Це буде швидше за все вже просто перепозиціонування себе в новій ролі з новими можливостями, тому що, враховуючи досвід Ліз Трасс і те, яку позицію вона займала в британському уряді, якраз момент встановлення контактів на, на міжнародній арені – це те, за що їй найменше варто перейматись, і те, що займе у неї найменше часу. Тому тут, мені видається, тут, тут видається все достатньо зрозумілим. Цікаво буде подивитись на те, як буде себе вести Шольц і Макрон, тому що ну, все ж таки Ліз, вона має більш таку Пряму, я б сказав, вона ем, найближче е, по духу відповідає тому стилі дипломатії, який зараз сповідає Україна. Така пряма, чесна, відкрита, е, жорстка дипломатія. Це якраз той стиль, який сповідає і Ліз Трасс, який не притаманний тій же Франції чи е, Німеччині. І тому буде цікаво поспостерігати за цією комунікацією.
Ну, а до речі, по рівню різкості, скажімо, Ліз Трасс – це посол Мельник у Німеччині чи менше?
<laughs> Ну, ем, я не знаю, мені видається, що Ліз Трасс це е, швидше, е, швидше це представник України е, в ООН Кислиця. От якщо е, люди не знають, хто це, якщо не знають,
З британським, з британським гумором, так виходить?
так, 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 так. Це з, з ноткою такого і сарказму, і певного стьобу, але жорстким фактажем.